Здорово, ми показуємо аккаунти свої е, в Brawl Старсі, от вони прямо над вами.
Ми, друзі, коротше, е, там з самого низу е, мій значок, зліва Сашиний з котом, а з Мелоді Андрюшиний.
Зараз я міняю камеру. І ми починаємо.
Заходьте, не пожалієте.
І, кстати, хто, кому попало на глаза це відео, переходіть на ка- мій канал. Там є куча всього інтересного і смішного. Є ще три голови. Я, є чотири голови. О, опаздав час. О! Снимаешь? Снимаешь? Опа! Фу.
Це робота оператора.
Снимаешь?
Треба слідити за м'ячом і ще за камерою.
А? Блін, сюди прийшов е, вождь котів. Чипич. Котів, Лена. О,
Він не грає.
а. О! Пацаны, у нас тут така веселуха.
Все, ти кидаєш м'яч. Ні, ногами.
Андрюша. І, кстати, пацаны, ви замічаєте, що почти всіх операторів Ютуба е, звуть Саня. І, і мого оператора теж.
О.
Давай, Андрюш.
А, є.
Попав.
Один, два, три.
Запа підійшов. Ентортинг. О! Так а давайте знімемо. Подожди, подожди. О!
А.
Давайте цього відео знімаємо, потім знову будемо дивитися. А!
Чекайте другу часть, пацани.